Привіт! Як тебе звати? Матвій?
Матвій.
Мене Павло звати. Дивись, ти з- будь спокійний. Ми зараз всіх знайдемо, всіх вернемо.
Мене Таня звати.
Не переживай.
Сонечко, не хвилюйся, зараз ми тебе або ми знайдемо твого тата, або ми тебе додому завеземо. Добре? У тебе недавно день народження було?
Так. Мені було шість, а, а стало сім.
І що? Тобі стало сім? То в тебе є ще братик і сестричка, так? Ти самий маленький?
Так.
Тебе, напевно, так всі люблять, так? Бо ти самий маленький, всі балують тебе. І довго ви були в Італії?
Ну, десь чотири тижні.
Чотири тижні?
Що?
Нічого собі. І що, тато скучив, напевно, за вами?
Це чотири рази по сім.
Так, це дуже довго.
Сім плюс сім буде чотирнадцять, а чотирнадцять плюс чотирнадцять буде двадцять вісім.
Нічого собі, який ти молодчинка, ти кажеш, що ти математику не любиш. Дивись, як ти класно рахуєш.
Ну,
Ти мав.
Добрий вечір.
Як, як ти так зробив? Ну, ну все, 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 все.
я не знаю.